94-96 рік я служив 2 роки. Служив в спецпідрозділі. Навірно, 80% я розмовляв українською мовою. От, починаючи уже із 14-го року, напевно, весь час лише українською мовою. Так само і сім'я моя, ми спілкуємося українською мовою. От, колись там був такий період, там ще от, по-українськи розмовляють там селюки, ну іди скажи мені це, я тебе швидко успокою. От, тому це гарна мова. На цій мові розмовляють люди, яких я поважаю, які поруч зі мною. На той період вся армія була налаштована на те, що наш ворог – це Америка. От, а от це наш сусід, це наша защита. От бачиш, а 30 років пройшло, то виявляється, що ворог то він був завжди поруч і завжди з нами, як ото в тому старому фільмі «Чужой», а он был на корабле, он всегда был с нами. Так вот такая гнида всегда була тут.